Річниця перепоховання Шевченка: у Кропивницькому поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Зникли безвісти, куди звертатися рідним на Кіровоградщині. Схему теплопостачання міста розробляють для Кропивницького вперше за понад двадцять років. У Кропивницькому до пам'ятника Тарасові Шевченку квіти принесла кропивничанка Єва Довбиш. Каже, з нагоди сто шістдесят другої річниці перепоховання його в Каневі Черкаської області.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Для мене Тарас Шевченко – це творець української нації. Він був пророком. Він бачив, що трапиться з людьми, якщо вони не будуть шанувати своєї історії, своєї нації.
двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року відбулося перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаємо, що він пішов із життя у Петербурзі і був похований на Смоленському кладовищі, а потім прах його вирішили перепоховати саме на українській землі.
Пані Анжелочко, любе запитання, яке у вас виникає, будь ласка, ви знаєте, двадцять чотири на сім, в будь-який час телефонуйте.
Ця жінка – мати зниклого військового. Прізвище попросила не називати з міркувань безпеки. Майже рік вона шукає свого сина. За допомогою прийшла в представництво уповноваженого з розшуку зниклих безвісти. Воно місяць працює в Кропивницькому.
Відразу почалися пошуки, десь дня через три. Коли він не вийшов на зв'язок, почала звертатися на всі пошукові групи. Багатьом родинам безвісти зниклих приходиться самим самотужки шукати слідчих, звертатися до військових частин, до яких відносяться рідні, щоб отримати певні документи.
Каже, зручно, що представництво уповноваженого з розшуку зниклих безвісти відкрили в Кропивницькому. Не треба їздити в Київ.
Чекаю дитину, обійму, скажу, як я його люблю і дуже за ним сумую. Є ще така проблема, що сім'ї безвісті зниклих стикаються з тим, що йде велика потреба звертатися до спеціалістів, саме психологів. Як людина не тривається, але дуже-дуже важко. Час, кожен день це, ну, найпотужніша така напруга, стан очікування.
Уповноважений – це Котенко Олег Олексійович. Він разом із своїми товаришами ще з чотирнадцятого року організували групу «Патріот», і вони саме займались пошуками, займалися обміном полонених. Проводимо родину яка втратила зв'язок із своєю рідною людиною по всіх державних структурах, по всіх органах, які вони повинні прийти.
Пояснює, людина, яка розшукує безвісти зниклого під час бойових дій, має передусім звернутися до Нацполіції, написати заяву. Далі дані вносять до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Також потрібно звернутися до територіального центру комплектування з заявою, щоб отримати з військової частини акт службового розслідування, копію наказу про зарахування військового до частини, копію наказу про бойове завдання. Ще можна отримати консультації в Національному інформаційному бюро за номером шістнадцять сорок вісім.
По нашому законодавству зниклі безвісти і полонені, вони йдуть в одній категорії. Зниклі безвісти. Це йде до тих пір, поки людина не повертається з полону. Призначається слідчий по цій справі, і далі він уже веде цю справу, передає там, якщо за підслідністю, до тої області, де людина зникла, чи ця справа залишається на місцях, але Нацполіція весь час в курсі.
Пояснює, батьки, подружжя та діти мають право отримати посвідчення родича зниклого безвісти.
Працюю за телефоном нуль дев'яносто шість дев'яносто шість сімдесят два шість нуль три.
За даними представниці уповноваженого, за місяць отримала двісті вісімдесят звернень від рідних зниклих безвісти військових. За потреби можуть допомагати рідним зниклих безвісти цивільних людей. Поки таких звернень не надходило. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Кропивницьке комунальне підприємство «Теплоенергетик» готується до опалювального сезону. Замінюють на нові старі труби, яким півстоліття, говорить директор підприємства Олександр Чельник. Протяжність теплових мереж Кропивницького – сто шістдесят три кілометри. Торік відремонтували два з половиною кілометри.
Заміні підлягають практично майже все, тому що всі трубопроводи, які експлуатуються нашим підприємством, вони виробили більше двох термінів експлуатаційної придатності. Все це також ведеться в рамках тої майбутньої, яка зараз в процесі виготовлення схеми теплопостачання. Йде аналіз стану теплових мереж, вивчається локація тих категорій споживачів, які у нас на сьогоднішній день залишились.
У дев'ятиповерхівці двадцять років живе Галина Литвишко. У квартирі централізоване опалення. Розповідає про температуру цієї зими.
І шістнадцять, і сімнадцять було, ну включала камін.
Щороку від системи централізованого опалення від'єднується від двох до двох з половиною тисяч людей. До прикладу, у дві тисячі дев'ятнадцятому абонентами теплоенергетика були двадцять дві тисячі людей, цьогоріч – тринадцять з половиною тисяч. Це дані від заступника міського голови Олександра Вергуна. Каже, нова схема теплопостачання дозволить модернізувати механізм подачі тепла, орієнтуючись на нинішню кількість абонентів. Розробляють її вперше за понад двадцять років.
Проблема, яка в нас є з теплопостачанням, це ті гіганти котельні Кропивницька ТЕЦ, це південно-західна котельня, в якій збудовані Проектна потужність їх по двісті мегаватт на годину, по триста мегаватт на годину теплової потужності, а на сьогодні вони працюють тридцять-сорок мегаватт. Тобто ці гіганти працюють на, на мінімальних своїх потужностях.
Торік на підготовку до опалювального сезону витратили двадцять один мільйон гривень, говорить директор підприємства. На цей опалювальний сезон з міського бюджету виділили для підприємства сто двадцять мільйонів гривень.
Це кошти на погашення заборгованості за спожитий природній газ, і також це кошти на придбання матеріалів, придбання обладнання, ну і на виплату заробітної плати.
Каже, за минулий опалювальний сезон люди боргують підприємству двадцять дев'ять мільйонів гривень. Загальний борг за попередні роки – сто сімдесят мільйонів.
Різниця, яка підлягає відшкодуванню нам в якості різниці в тарифах, складає триста дев'яносто мільйонів гривень. В той же час ми на сьогоднішній день газопостачальній компанії «Нафтогаз Трейдинг» винні п'ятсот шістдесят п'ять мільйонів гривень за два опалювальних сезони.
У лютому теплоенергетик через систему публічних закупівель «Прозоро» провело торги на визначення підрядника, який розроблятиме схему теплопостачання. Підприємство готове було заплатити шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Єдиний учасник і переможець торгів – київське підприємство «Енергопром-інжиніринг». Договір уклали на шість з половиною мільйонів гривень.
Схема теплопостачання міста повинна бути в кожному населеному пункті, де є централізоване опалення. Термін дії цієї схеми теплопостачання відповідно до законодавства десять років.
Презентувати нову схему теплопостачання планують всередині червня. Остаточний варіант підготувати восени. Після цього схему має затвердити Міністерство регіонального розвитку.
Тоді наступає стадія виготовлення вже безпосередньо конкретних проєктів, конкретної котельні, конкретної ділянки там трубопроводу.
Скільки саме років може зайняти цей процес, прогнозувати, каже, складно. Так само не може поки сказати, скільки труб до початку опалювального сезону вдасться замінити. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Я хотів узнати, є у вас в наличии препарат етацизин? Це від нарушення ритму серця.
На даний час препарат відсутній, він знаходиться на перереєстрації.
шістдесятивосьмирічний кропивничанин Анатолій Царьов розповідає, п'ять років хворіє на екстрасистолію – це порушення ритму серця. Весь цей час приймав єдиний препарат. Його не може купити протягом місяця. Каже, обійшов усі аптеки Кропивницького.
У мене осталась ось о, пластиночка, це на п'ять днів. Що потім робити, я не знаю. Іде нарушення ритму серця і б'є аж в горло. Ну, короче, і неизвестно, чим це може закінчитися. Що ж, умирать?
Фармацевтка Ольга Касьянова пояснює, ліки, які потрібні чоловіку, випускає латвійське фармацевтичне підприємство.
Потрібно перечекати, коли препарат пройде перереєстрацію.
Отримає всі відповідні документи, сертифікати, і тоді він з'явиться в продажу. Такі ситуації виникають не часто, тому що зазвичай за діючою речовиною можливо підібрати аналогічний препарат. В даній ситуації аналогів цього препарату немає.
Говорить, були ситуації, коли відвідувачі просили ліки виробництва Росії та Білорусі. Їх зняли з продажу торік, після ухвалення третього травня Верховною Радою закону про обмеження обігу лікарських засобів, виробництво яких розташоване у Росії або Білорусі.
Зникло біля десятка препаратів, але на їх місце зайшли препарати наших українських виробників з такою самою діючою речовиною, навіть дешевше по ціні.
Сімейний лікар Сергій Радько порахував, за рік до нього звернулися десять пацієнтів з проханням виписати препарати виробництва Росії чи Білорусі.
Я їм запропонував альтернативу, тобто наші українські препарати з такою самою діючою, діючою речовиною. В протоколах лікування різних захворювань, затверджених на території України, прописано діюча речовина, а не назва препарату. Для того, щоб лікарі були не заангажовані і не популяризували певну фармацевтичну фірму.
третього травня Суспільне надіслало запит Міністерству охорони здоров'я з питанням, цитуємо, чи надходили до міністерства скарги від людей про відсутність потрібних їм ліків. Речниця Олена Фесюн відповіла, що скарг протягом року не було. Детальніше сказала, прокоментують у відповіді на запит. На момент виходу сюжету відповіді не було. Анатолій Царьов говорить, у березні звертався в міністерство щодо відсутності препарату в аптеках. одинадцятого квітня отримав відповідь. Цитуємо. Вказаний препарат може бути відсутній в аптеках з різних причин, пов'язаних, зокрема, з виробництвом, дистрибуцією тощо. Питання постачання лікарських засобів на ринок України знаходиться у межах повноважень виробника препаратів. Фармацевтка Ольга Касьянова сказала Суспільному, що ці ліки аптека має отримати до кінця травня. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
Без металошукача та двічі на день проходитиме національний мультипредметний тест у цьому році. Тестування відбуватиметься онлайн за комп'ютерами в тимчасових екзаменаційних центрах. Їх в Кіровоградській області двадцять сім, найбільше – тринадцять у Кропивницькому. Це за інформацією директора Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолія Анісімова. Нині в центрах перевіряють комп'ютерну техніку, яку планують використовувати під час тестування. Це одна із аудиторій з комп'ютерами у Кропивницькому. Де саме його облаштовують, з міркувань безпеки не називаємо. Системні адміністратори перевіряють стабільність з'єднання та швидкість інтернету.
Швидкість для впевненої, для впевненого зв'язку з серверами потрібно бути десь близько двадцяти Мегабіт. Е, Наш заклад предоставляє швидкість більше двохсот мегабіт.
В нашому пункті має бути п'ять аудиторій, загальна кількість п'ятдесят шість учасників ен ем те.
Вимоги до тимчасових екзаменаційних центрів у воєнний час більш жорсткі за ті, що були до дві тисячі двадцять другого року, говорить директор регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов.
Кожний пункт тестування повинен мати був до, ну, надійний інтернет і надійне джерело живлення, тобто або автономний генератор, або якісь інші пристрої, які допомагали би нам, якщо вимикається світло, продовжувати працювати. От. Ну і друге – це безпекова функція, тому що це саме головне, щоб, як, наприклад, от повітряна тривога, і повинно бути обов'язково сховище, чи в самому пункті, чи поруч з ним.
Ось в цьому укритті перебуватимуть учасники тестування під час повітряної тривоги.
Лунає сигнал тривоги по інструкції, відповідальний за пункт тестування припиняє роботу кожного учасника, час зберігається, і старші інструктори проводять учасників своїх до сховища. Кожен старший інструктор слідкує за тим, щоб під час повітряної тривоги учасники ен ем те не користувалися інтернетом.
Якщо тривога триватиме менше однієї години, тоді учасники повертаються до приміщення, щоб продовжити виконувати мультитест. Якщо більше години двадцять хвилин, тоді складатимуть тест під час додаткової сесії.
У нас же пункти тестування, які як були при проведенні З Н О по двісті, по двісті п'ятдесят осіб на кожний пункт. Зараз тридцять-шістдесят осіб, три-чотири аудиторії, воно все пов'язано з технікою.
У цьому році вступники складатимуть два обов'язкових предмети – українську мову та математику, і третій предмет на вибір – історія України, англійська мова, французька, німецька, іспанська, біологія, фізика та хімія. На виконання тесту мають три години, торік було дві. Основна сесія тестування відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, додаткова в кінці червня-липня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.